Громадська приймальня народного депутата України Андрія Білецького існує вже рік. І сьогодні ми вирішили дізнатися у мешканців Оболоні, що їм відомо про полк Азов та самого Андрія Білецького.
Ну, звісно, знаю Азов.
Так, а що вам відомо?
<laughs> Ну, відомо. Вони нормальні хлопці.
Так.
Воюють, захищають нашу Україну.
Так.
А що саме можете сказати?
А? Добровольчий батальйон полк Азов о, брав участь одним із найперших під час ну, всієї цієї ситуації, яка почалась на сході України.
Угу.
Так.
Ну, я не знаю, чим він займається, але чула, знаю так.
Угу.
А, нет, если честно, неизвестно.
А ви знаєте, хто такий Андрій Білецький та чим він займається?
Відомо.
А можете сказати, що?
Ну, я знаю, что они благотворительностью будто бы и занимаются, проверяют какие-то организации, но это слышала, э, ну, как говорится, через десятые руки.
Мгм.
Конкретно я не знаю.
Знаю, что он э, был кандидатом в депутаты.
Мгм.
По-моему, он даже прошел по какому-то округу, но, честно, про его деятельность не слышал.
Мгм.
У нього ті- тільки такі добрі е, всі відгуки. Це наш депутат, ми за нього голосували, кстати, за Андрія.
Мгм.
Да, так що практично більше всього воював там на півдні України. Він займав навіть деякі населені пункти, навіть в той час, коли було перемир'я, а полк Азов сформувався.
Мгм.
А ну, більше що ще, як це війна є війна. Добре, хлопці, молодці. Здоров'я їм і життя, щоб вони там не погибали. Азов саме головне. Бо нас вже стариків не беруть. Ходив в воєнкомат, мені сказали, що вже шістдесят років не беремо, пішов на Майдан, там записали, але щось мовчать. <laughs> Добре, дякую вам.
Добре, дуже вам дякую.